Аудіодовідник «Вибори дві тисячі дванадцять. Голоси партії» презентували у Києві. У ньому зібрано інтерв'ю з лідерами чи представниками вісімнадцяти із двадцяти двох політичних партій, які беруть участь у передвиборній кампанії. Опитувані розповіли про свої досягнення, виборчі списки, проте ключове запитання під час інтерв'ю мало стосунок до особливих виборців, представників національних меншин, вразливих груп. Відповіді на нього увійшли до брошури «Особливі виборці дві тисячі дванадцять. Що обіцяють партії, що турбує виборців».
Ми спеціально не робили висновків в нашій брошурі, ми просто виклали їхню позицію і дали можливість виборцю розібратись, наскільки його чують, наскільки адекватне те, що пропонують партії.
Два видання – це підсумок шести регіональних форумів меншин. Їх провели протягом вересня і жовтня у Черкасах, Білогірську, Ужгороді, Донецьку, Бердичеві та Луганську. Головними учасниками форумів стали люди із інвалідністю, роми, соціальні сироти, люди нетрадиційної сексуальної орієнтації, представники ісламських та християнських радикальних громад. Навесні стартує друге коло форумів розмаїття. Проєкт Є С триватиме до липня дві тисячі тринадцятого року.
Цель этот проект – это чтобы все могли участвовать в выборах и чтобы интересы меньшинств, интерес каждого человека, каждого горожанина можно будет услышаны разных политических партий. Сто дней после того, как выборы пройдут, они будут снова собираться и снова смотреть, их интересы были выслушаны или нет.
Аудіодовідник «Вибори дві тисячі дванадцять. Голоси партії» презентували у Києві. У ньому зібрано інтерв'ю з лідерами чи представниками вісімнадцяти із двадцяти двох політичних партій, які беруть участь у передвиборній кампанії. Опитувані розповіли про свої досягнення, виборчі списки, проте ключове запитання під час інтерв'ю мало стосунок до особливих виборців, представників національних меншин, вразливих груп. Відповіді на нього увійшли до брошури «Особливі виборці дві тисячі дванадцять. Що обіцяють партії, що турбує виборців».
Ми спеціально не робили висновків в нашій брошурі, ми просто виклали їхню позицію і дали можливість виборцю розібратись, наскільки його чують, наскільки адекватне те, що пропонують партії.
Два видання – це підсумок шести регіональних форумів меншин. Їх провели протягом вересня і жовтня у Черкасах, Білогірську, Ужгороді, Донецьку, Бердичеві та Луганську. Головними учасниками форумів стали люди із інвалідністю, роми, соціальні сироти, люди нетрадиційної сексуальної орієнтації, представники ісламських та християнських радикальних громад. Навесні стартує друге коло форумів розмаїття. Проєкт Є С триватиме до липня дві тисячі тринадцятого року.
Цель этот проект – это чтобы все могли участвовать в выборах и чтобы интересы меньшинств, интерес каждого человека, каждого горожанина можно будет услышаны разных политических партий. Сто дней после того, как выборы пройдут, они будут снова собираться и снова смотреть, их интересы были выслушаны или нет.